Привіт! Розповім, як працює магія людей в Минвельті. Потрібна словесна формула, власне закляття, написане мовою творіння. Потрібен чарівник, магічка, які цю формулу промовлять. Необхідно витратити ману, силу, енергію. Мана може бути власною з тіла чарівника або із зовнішніх джерел, як то особливі кристали. Є особливість. Чомусь людські жінки здатні хутчіше збільшувати об'єм мани свого тіла, що дозволяє їм створювати більш потужні закляття, ніж чоловіки. А ще є відьми. <laughs> Про них взагалі мало що відомо.